Так, ну, <laughs> дубль два, да? Ну, була вимушена перерва. Почнемо спочатку. Значить, ще раз, сьогодні ми будемо розглядати розбиття натуральних чисел на доданки. Останню конфігурацію, яку ми ще не розглядали, хоча вам про неї дуже багато чого казав. Так? Зокрема, як це страшно і як ми ніколи не будемо це розглядати. Вот. Значить, що ми називаємо розбиттям? Значить, ми будемо використовувати ось такий символ. Так? І розбиття ми називаємо певну послідовність, ну, теж натуральних чисел, цілих невід'ємних, якщо більш точно. Так, значить, в загальному випадку вони додатні, в сумі дають n і впорядковані за спаданням. От. Дуже часто для зручності нам треба розглядати, ну, типу, нескінченну послідовність, тоді ми дозволяємо наприкінці дописувати нульовий хвіст, але це єдиний випадок, коли ми дозволяємо нулі. От. Чому нам це зручно? Ну, якщо у вас розбиття на різну кількість доданків, ну, їх тоді зручно порівнювати як нескінченні послідовності, тому що, ну, нам не треба ще й довжину якось контролювати. Так? Тобто ми будемо вважати, що всі розбиття, ну, якщо потрібно, вирівнюються під потрібну кількість доданків нулями наприкінці. Так? От. Але для якісного якогось розглядання ми розглядаємо тільки, ну, типу, додатні доданки. Так? Одиниця і більше. Вот. Так, ну от, давайте якийсь приклад. Е, ну, візьмемо число п'ять. Гарне число, чому б його не розбити на доданки. Так? Значить, які доданки в нього можуть бути? Ну, можете зробити чотири плюс один. Можете зробити три плюс два. Можете зробити три плюс один плюс один. Так? Можете зробити два плюс два плюс один. Можете зробити два плюс один плюс один плюс один. І нарешті можете зробити один плюс один плюс один плюс один плюс один. Вот. <clears throat> Тобто, якщо ми розглядаємо п'ять як сукупність одиничок, то розбиття натуральних чисел на доданки від розбиття множини на підмножини відрізняється тим, що вам, в принципі, байдуже, яка одиничка в який доданок потрапила, бо вони однакові всі. Так? Тобто це відповідає в термінах дванадцяткового шляху відображенням, у яких і входи не розрізнювані, і виходи не розрізнювані. І фактично єдине, що таке відображення відрізняє одне від одного, це, власне, скільки входів, в який вихід відображається. Вот. В термінах діофантових рівнянь, значить, чим відрізняється діофантове рівняння від розбиттів? Тим, що в розбиттях порядок неважливий. Саме тому ми і фіксуємо цей порядок, що вони обов'язково за спаданням повинні бути. Але якщо ви три плюс два і два плюс три напишете, це не буде вважатись різним розбиттям.
От. А в діофантових рівняннях там кожна змінна, вона окрема, вона своє ім'я має, відповідно, перестановка значень, вона дає вам інший розв'язок цього рівняння. Так? Тобто там якраз як це, виходу розрізнювання. Вот. Yeah? Так, що тут ще можна сказати, і треба, мабуть, сказати, що е, розбиття натуральних чисел на доданки, вони можуть все одно бути представлені як лінійне діофантове рівняння, і іноді ця інтерпретація зручна. О, тобто у нас лямбда е, відповідає якому рівнянню? Y один плюс два y два плюс три y три плюс n y n дорівнює m. Де у вас всі y і ті, ну, знову таки, цілі невід'ємні. Y один каже, скільки у вас в розбитті одиничок, y два скільки двієчок, y три скільки трієчок і так далі. Да? Вот. Тобто, о, ось це, скажімо, буде розв'язок, в якому y три одиниця, y два одиниця. А оце розв'язок, в якому y один п'ятірка, а всі інші y по нулям. Так? Вот. Значить, іноді так дійсно зручно розглядати, хоча у нас, ну, не часто ми до цього будемо апелювати. У розбиттів є дуже чудова візуальна ілюстрація, яка дозволяє прям дуже багато властивостей просто наочно демонструвати. Значить, називається вона діаграма Юнга. Вот. І фактично, що це таке? Кожен рядочок відповідає одному доданку, вот. А кількість клітиночок, тобто кількість стовпчиків, відповідає значенню цього доданку. Тобто, якщо ми візьмемо, о, що там у мене було виписано, що я так, скажімо, чотирнадцять, яке дорівнює п'ять плюс чотири плюс чотири плюс один, от, то діаграма Юнга буде виглядати ось так. Так. Раз клітинка, два клітинка, три клітинка, чотири клітинка, п'ять клітинка. Так, тобто це у вас буде лямбда один, це у вас буде лямбда два, лямбда три, лямбда чотири. Так? п'ять, чотири, чотири, один.
Ну, зручно, зручно. Особливо, якщо у вас є папір в клітинку. У мене нема папіру в клітинку, мені незручно, вам зручно. Вот. А, па-па-па-па-па. Є інша форма діаграм, вона називається діаграма Ферре, де замість клітиночок малюють крапочки. Тобто буде раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз. Чим відрізняється діаграма Ферре від діаграми Юнга? Нічим. Буквально. Вот. А, але зазвичай використовують діаграму Юнга, тому що, ну, бачите, якщо у вас є порожня клітиночка, іноді в неї хочеться щось вписати. І так з'являється поняття тривимірних діаграм Юнга, коли у вас ось ці е, доданки, це не просто якесь розбиття, а там ще на нього накладається згори щось. Так? Тобто якесь ускладнення комбінаторної конфігурації. Вот. Yeah. Так, ну, власне, як діаграму використовувати, це все буде якось скопом. Тут спочатку нам, да, значить, важливе поняття, пов'язане із розбиттями, це так зване спряжене розбиття, яке позначається зазвичай лямбдою зірочкою, як і все спряжене в математиці позначається зірочкою згори. Вот, значить, воно, відповідно, складається з якихось лямбда один із зірочкою, там лямбда n із зірочкою. Вот, де о, значить, лямбда j із зірочкою дорівнює кількості таких лямбда і нашого розбиття, які більше за число j. Тобто лямбда один кількість доданків одиниці і більше. Да? Лямбда два кількість доданків два і більше, лямбда три кількість доданків три і більше і так далі. Вот. Тобто, якщо ми розглянемо ось це розбиття п'ять, чотири, чотири, один, як буде виглядати для нього спряжене розбиття? Скільки доданків більше одиниці?
Три.
Більше дорівнює одиниці.
Чотири! А скільки в нас доданків? Чотири, так? Скільки доданків більше двійки? Більше дорівнює?
Три.
Три. Скільки доданків більше трійки? Три. Скільки доданків більше четвірки?
Три.
Три. Скільки доданків більше п'ятірки? Один. Завершили вправу. Так? Тобто, бачимо, ну, спряженого може бути інша кількість доданків, інші значення, які є. Да? Єдине, що поєднує, ну, чому дорівнює сума цих чисел? Ну, тому самому чотирнадцять, яке ми тут розбивали. Тобто, це теж розбиття заданого числа n. Що, в принципі, можна прямо за значення вивести. Так? Вот. Якщо ми побудуємо діаграму Юнга для спряженого розбиття, ну от давайте для цього прикладу прямо і побудуємо. Да? Як буде виглядати діаграма Юнга? Так, одиничка, двієчка, трієчка, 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 четвірочка. Ось так буде виглядати діаграма Юнга для спряженого розбиття. Нічого не нагадує? Да! Просто взяли і транспонували. Чому? Тому що, ну, от всі одинички, які у вас є, да? От всі двієчки, які у вас є, от всі трієчки, які у вас є, і так далі. Так? Тобто у нас діаграма Юнга для лямбда зірочкою це транспонована діаграма лямбда. Вот. Звідси, ну, теж вже можна якихось багато властивостей. <laughs> Вимірюєте, да? От. Ну, наприклад, чому дорівнює лямбда один із зірочкою завжди? Замислились. Дивіться, лямбда один із зірочкою – це кількість доданків від одиниці і більше. Да? Так у вас всі доданки від одиниці і більше. Тому лямбда один із зірочкою – це завжди кількість доданків. Ну, це буквально перший стовпчик нашої діаграми, тепер він перетворюється в рядочок. Вот. Ну, на цьому, звісно, що тут в мене в властивостях. Ну, давайте це запишемо, раз вже сказав.
Так, ну те, що лямбда зірочкою це розбиття n, воно прям звідси випливає. Якщо ви просто транспонуєте діаграму, то кількість клітиночок зберігається, так? Є, як це, більш формалізований метод, але нам поки що цього вистачає. Вот. Що буде, якщо ви зробите спряжене розбиття до спряженого розбиття?
Оригінально.
Да. Тобто подвійне спряження повертає вам оригінальне розбиття, тому що ну, ви просто двічі транспонуєте діаграму. Да? От. Що я ще забув? А, да. Ще важлива штука. Відображення, яке співставляє розбиттю його спряжене, буде бієкцією на множині усіх розбиттів. Ну, тому що, в чому бієкція? Так? Якщо у вас два різних розбиття, в них різні діаграми. Транспонуєте, одержуєте різні діаграми. Так? От. Тобто ін'єктивність за побудовою, сюр'єктивність, ну, ви можете взяти будь-яку діаграму і транспонувати, транспонувати її в зворотний бік. Так? Буде у вас, відповідно, сюр'єктивність. Да? От. <clears throat> Це, знову таки, важлива штука, так само, як у нас були як це, бієкції на підстановках, які дозволяли властивості перетворювати в інші властивості і дивитися, що там виходить. От. Ми теж будемо намагатися щось таке робити зі спряженими розбиттями, але з часом, та, не одразу. Так, загальні речі, чи вам зрозумілі? Плюс-мінус якось. Да? Вот. Значить, ну ще раз. Числа розбиваємо на доданки. Доданки, порядок їх неважливий, значить можна вишукувати в порядку спадання. Вот. І тоді зручно їх клітиночками малювати і дивитись візуально, що у нас тут відбувається. Да? Так, я тоді поставлю крапку з комою.